У цьому будинку по вулиці Карбишева молода родина жила віднедавна. Проте щирість і золоті руки чоловіка зробили цю сім'ю найкращими сусідами. Сьогодні рідні, друзі і близькі прийшли попрощатися з Дмитром Лагодою.
Он очень хороший человек, добрый, отзывчивый, всегда поможет. Электрослесарь, ну, руки золотые, все может, за что не возьмется, все сделает. Дочечку очень ждал, так хотел дочечку.
30-річний боєць Дмитро Лагода загинув поблизу Бахмута на Донеччині. Як розповіли військові, колона наших захисників потрапила під ворожий обстріл. Там і обірвалося життя молодого чоловіка, який мав чимало планів і мрій.
За 10 років, що він працював у нас в колективі, він прийшов електросварщиком третього розряду, дійшов до п'ятого розряду і потім працював на підйомі. Всі колеги, всі друзі про нього тільки кажуть добрі слова. У нього були золоті руки. Він і на підприємстві, і вдома допомагав сусідам, всім, кому тільки мог. Всі про нього згадують тільки теплими словами. Дуже, ну, 30 років, це тільки почало життя. У нього вагітна дружина, через 2 місяці вони чекали дитину. Ну, війна забрала одних із найкращих. Тут навіть нема що балакати. Він дуже строїв своє життя, він хотів собі придбати квартиру, це машину. У нього були плани, дуже великі плани були на життя.
Працьовитим і відповідальним Дмитро був ще зі школи, згадує його класна керівниця. Тоді він жив у селищі Горького, там же навчався у 38-й школі.
Ми не повинні їх були хоронити. Він перший якось йшов, завжди на допомогу приходив. Завжди. Коли на любі наші питання, просьби, він завжди відкликався. І я була впевнена, якщо я йому щось доручаю, то це буде виконано так, як положено. Після 9 класу він пішов навчатися до училища. Не знаю, важко, дуже важко говорити про це, що ми втратили людину, яка дійсно була людиною, яка виросла достойним чоловіком.
Надія Шевченко, Владислав Талалай. Цей день.